Доброго вечора. Сьогодні спробуємо поговорити про можливості щодо редагування, налаштування та видалення облікових користувачів і груп у операційній системі Xubuntu. Ну і взагалі-то, в принципі, можна говорити, що в операційних системах на основі Ubuntu, або на основі Debian, або взагалі, якщо узагальнити, то скажемо, що на основі операційних систем сімейства GNU Linux. Так, перше, що хотілося б сказати, спочатку будемо розглядати можливості щодо редагування, створення та видалення користувачів і груп за допомогою графічного інтерфейсу, або, скажімо так, за допомогою GUI. Graphic User Interface. Окей, які можливості є для цього в операційній системі Xubuntu? Ну, все дуже просто. Для того, щоб додати нового користувача, ви шукаєте, здається, в розділі налаштування такий додаток, як користувачі та групи. Як ви зараз бачите, це діалогове вікно. І ще бачите також те, що у нас активний один користувач user. Значить, безпосередньо можна переглянути його особливості. Зокрема, можете змінити ім'я цього користувача, але я це робити не буду. А можете змінити тип облікового запису користувача. Зараз він, обов'язково треба ввести пароль даного користувача, значить, тип якийсь інший. Можна вибрати адміністратор, можна користувач. Але зразу, забігши наперед, хочу зауважити, що адміністратор це не є, скажімо так, аналогом адміністратора в операційній системі сімейства Windows, оскільки все одно для виконання певних дій потрібно знати пароль користувача, інакше нічого не вийде. Щоб встановити якусь програму там, чи ще якісь адміністративні такі дії, повинні ви обов'язково знати пароль даного користувача, під яким працюєте. Тобто адміністратор тут і адміністратор Windows — це дві різні речі. Окей, ну і звичайний користувач — це аналог обмеженого облікового запису. Є, можна зараз конкретному користувачі, який вже працює, це все діло поміняти, але я не буду це робити. Ну і пароль. Значить, тут йде у нас спитайте при вході. Да. Можна поміняти, встановити пароль вручну, поточний пароль, для цього треба ввести, потім новий пароль, підтвердження, тільки не знаю, чого підтвердження називається конфігурація, але просто це звичайне підтвердження. Ну і можна поставити прапорець не запитувати пароль при вході в систему. Тоді ваша ОС буде завантажуватися автоматично під цим користувачем. Далі можна налаштувати також розширені параметри користувача. От я зараз натискаю, да? Це все я працюю із моїм обліковим записом user, під яким я працюю.
Значить, ну тут, бачите, на першій вкладці Contact Information, очевидно, треба розмістити інформацію про ваші контактні дані, да, але я думаю, це таки чисто формальна частина даного процесу, тому я її пропущу. Привілей користувача. Що можна робити даному користувачеві? Можна всі прапорці поставити, можна зняти щось, в общем, можете дослідити, почитати, які можливості тут даються. Ну і додатково, що можна зробити, подивитися, де у нас є домашній каталог, або де є профіль користувача даного. Ну і в яку групу цей користувач входить, в яку мається на увазі основну групу. Ну, також у кожного користувача є свій ідентифікатор. Ідентифікатор користувача user – це 1000. Так, нічого не застосовую, є таке. Тепер давайте для прикладу я створю нового користувача, хай він називатиметься бажано англійською мовою admin1. Назва, ім'я користувача admin1, все хай так і буде. Гаразд. Значить, моя вам порада така дружня. В принципі, то можна робити назву користувача і кирилицею, але краще англійською, щоб точно все працювало як слід. Так, встановити пароль вручну. Одиничка, одиничка і гаразд. А воно каже, надто короткий. Да, і інколи тут 6 символів воно вимагає, тому і 6 одиничок уведу. Все без проблем, адмін створився. Далі додам ще одного користувача. Да, додам ще одного користувача, хай це буде адмін 2. Наприклад. І ще, значить, новий пароль. Тут теж без заморочок 6 одиничок. І додам user 2, хай буде. Новий пароль також 6 одиничок, щоб не промазати. Є. Що я тут можу ще поналаштовувати? Ну, адмін 1 можу зайти там в розширені параметри. Подивитися, що до чого. До речі, я певний обліковий запис можу і вимкнути. Ну, давайте зараз не буду я цього робити, а потім спробую. Так, тип облікового запису адмін 1. Хай я поставлю адміністратор. Адмін 2 я також тип поставлю адміністратор. А user 2 поставлю просто користувач. Подивлюсь тепер розширені параметри кожного з користувачів. Адмін 1 привілей користувача. От бачите, тут галочок побільше стоїть. Адмін 2 привілей користувача теж багато. Там, де user 2.
Да, в принципі, <laughs> дуже багато, да, як бачите. Окей, значить, в принципі, ніякої різниці, як бачите, немає. User, глянемо. От тут така штука є, да, не так і багато. Так, добре, якщо я створю, наприклад, ще якогось користувача, наприклад, user 3, і не буду, ну, вкажу пароль, звісно ж, і не буду ніяких там параметрів вказувати, то давайте подивлюсь, які в розширених параметрах параметри будуть доступними. Тобто user 3 я не ставлю там ані адміністратор, ані користувач. Так, щоб це подивитися, треба мені пароль ввести. То бачите, якщо звичайний користувач, ніяких привілеїв взагалі немає. Ну, така штука. Так, добре, для того, щоб переглянути профілі, для того, щоб, в принципі, оці щойно створені користувачі запрацювали, мені потрібно вийти з системи. І тепер я вибираю того чи іншого користувача і заходжу під ним. Ну, мені по черзі треба зайти під кожного користувача. Да? Пароль там у мене стандартний, 6 одиничок. Почекаю, застосовуються всі параметри до щойно створеного користувача. Ну і одразу хочу вам показати, продемонструвати, що до чого. Тут домашній каталог називається Home Admin, видно? Тобто, отут після виходу з системи для кожного користувача створюється свій, скажімо так, якщо термінологію Windows оперувати, свій профіль, тобто свій каталог із усіма файлами там і так далі. Ну, тільки зараз, дивіться, в адмін 1 я зайшов, тут уже є відео, документи. І під юзером я працював. Теж все це є. Адмін 2 немає, бо я ще жодного разу не заходив. Ну, відповідно, user 2 теж немає вкладених каталогів, user 3 теж немає вкладених каталогів. Для того, щоб вони там з'явилися, я повинен позаходити по черзі під кожним з облікових записів. Адмін 1 зайшов, адмін 2 зайду. Чекаю. Ну, такий процес тривалий, але швидше не буде. Домашній каталог, бачите, в адмін 2 є вже створені каталоги профілю. Вийду. Під юзером працюю, user 2. Так, user 2. Є всі ці каталоги профілю. Виходжу. Ну і залишається у нас наостанок user 3. Хоча не зовсім наостанок, зараз покажу.
Так, перевірю. Все, Home User 3, все це створено. Так, далі. Чому не наостанок це User 3? Тому що там ще є гостьовий сеанс, скажімо так, це аналог гостя у Windows. Причому він за замовченням увімкнений Guest Session. Ну, пароля тут немає у мене, тому просто логін. Усі дані, створені під час цього гостьового сеансу, буде вилучено після виходу з системи. Також буде відновлено типові значення параметрів. Вам варто зробити файли на зовнішніх носіях, наприклад, вам варто зберегти файли на зовнішніх носіях, наприклад, флеш-носіях USB, якщо ці дані потрібні вам для подальшого використання. Значить, що це означає? Домашній каталог мого гостя, він зберігається, дивіться, в якій папці TMP, Guest, там, тири-пири, тралювалі. І ця папка, цей каталог за замовченням, очищається після виходу. Тому тут нічого не буде зберігатися. А як воно мені і говорило, да, після входу, що варто в дані, які мені потрібно зберігати на зовнішніх там USB носіях або ще на чомусь. Окей, тепер дивіться, що я хочу вам показати. Всі профілі користувачів містяться в каталозі Home, це зрозуміло. Але з під гостьового сеансу я не зайду. Ну що ж, нічого страшного. Вийду з гостьового сеансу. І зайду під своїм звичайним користувачем user. Тут пароль одиничка, у мене все дуже просто. Так. Зайду в домашній каталог. Так, домашній каталог — це Home User. Профіль користувача міститься тут. Ну, у мене тут відображаються приховані файли, я їх вимкну. Знаєте, як це робити, тому я про це не говоритиму. <clears throat> Тепер далі подивимося. Значить, користувач, який працює в системі, він може створювати там щось виключно в своєму домашньому каталозі. Да? Це без проблем. Ось нова тека я створив Home User. Якщо я зайду в каталог домашнього іншого користувача, створити теку не зможу, навіть видалити не зможу. Да? Ну, скопіювати можливо, там щось зможу прочитати. Можливо. Треба буде дивитися права того чи іншого каталогу, там файла на читання, запис, ну і так далі, так далі, так далі. Але щоб щось оттуда убрати, ну, то видно, немає дозволу, немає доступу, скажімо, на таку дію. Окей, значить, таким чином я тільки що показав, як можна користуючись графічними засобами, створити користувачів, там, налаштувати їхні параметри і так далі. Користувачів можна тимчасово вимикати, як я вже говорив, зупинюсь на цьому більш детальніше. Значить, знову відкриваю програмку користувачі та групи. Дивлюсь того користувача, якого мені треба вимкнути, наприклад, user 3. Розширені параметри. Пароль обов'язково ввести треба для того, щоб тут щось поміняти. І зайти додатково, де поставити прапорець, вимкнути обліковий запис.
Ви бачите, ідентифікатор цього користувача вже 1004. Користувача user, відповідно, там 1000 був. Хорошо, вимкну. Вимкнено. Перевіримо. Значить, user 3 я вимкну. Вийти. Дивлюсь, чи є user 3. Є. А, неправильний пароль. Так, ще раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Тут має 6 одиничок. Але, очевидно, бачите, воно його не пускає сюди, оскільки цей обліковий запис вимкнено. Для того, щоб переконатися, що точно так воно і працює, але і що це не є якась там елементарна випадкова помилка, давайте я ще один обліковий запис вимкну. User 3 я вимкну, і адмін 2 давайте вимкну. Розширені параметри. Так, пароль обов'язково ввожу того користувача, під яким я працюю. Ну і вимкнути обліковий запис. Гаразд. Перевіряю. Значить, адмін 1, по-моєму, да, чи адмін 2 я вимкнув. Не пам'ятаю, ще раз <laughs> гляну. Дуже поспішаю. Користувачі та групи. Адмін 2 вимкнено, адмін 1 увімкнено. Значить, користуватимусь адміном 2. Зараз спробую зайти. Адмін 2. Тут 6 одиничок. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Неправильний пароль каже. Ну, могли б вже попіклуватися про те, щоб підказка якась була адекватна. Там цей запис вимкнено чи щось. Так, Бог з ним. <clears throat> Заходжу під юзером. Ну і тепер поговоримо, очевидно, про групи. Значить, дивіться, перш за все, що хотілося б сказати про групи. Ну, для зручності адміністрування користувачів їх об'єднують в групи. А конкретно, яка там є зручність, я вам розкажу, коли ми будемо говорити про доступ до різних папок та каталогів, да, для різних користувачів відповідної групи. А ви побачите, яка в цьому, скажімо так, целесообразність, доцільність, да, якщо говорити українською. Ну, а поки що просто подивимося, які є групи, як об'єднувати в групи користувача, ну і так далі. Знову ж заходжу в той самий додаток користувачі та групи і вже користуюся кнопкою керування групами. Значить, хочу вам сказати, що коли ви створюєте нового користувача, автоматом створюється і одноіменна група. Створили користувача адмін 1, група адмін 1 є. Створили адмін 2 безпосередньо. Є у мене користувач user. Зараз ми його знайдемо. User. Є група user 2, є user 3 є. Видно? Видно. Тепер, ну, наприклад, Якщо я зайду в групу User, да, властивості подивлюсь, то тут я дивлюсь, які тут у мене, скажімо так, користувачі тут можуть бути або є. Значить, ну, зараз тут жодного немає, я можу додати, да, натиснути гаразд, і тоді таким чином у мене адмін 1 і адмін 2 входитимуть в групу User. Пароль обов'язково <laughs> треба, да, без пароля нікуди. Ще раз натисну властивості, подивлюсь. Да, входять без проблем. Певні групи я можу вилучити там от, без проблем. Якісь нові групи можу додати, ну, наприклад, додам групу, яка називається MyGroup. Бажано все з маленької літери латиницею. MyGroup. MyGroup 1. І хто туди входить, хай буде user і адміна 2 входить. Гаразд. Дивлюсь, де MyGroup є, немає. Є MyGroup. Властивості, будь ласка. Тобто все є. Не треба мені вже цей MyGroup, да, я його можу видалити. Вилучити. Вилучити. Все без проблем. Так, тепер, що стосується видалення, да? Як додавати групу ви бачили, як додавати користувачів ви бачили. Видаляємо користувачів безпосередньо. Виділяю admin 2. Вилучаю. Причому видалити і файли всі профіля. Раз. Адмін 1 вилучаю. Видалити файли профіля. А user 2, user 3 я вилучаю, але не залишаю обліковий запис, да, бо це тоді його не вилучу. А залишаю файли. Раз. І user 3 я вилучаю і залишаю файли. Що це таке означає? Значить, покажу. Значить, коли я. Ну, давайте для чистоти експерименту перезавантажу систему. Чекаю перезавантаження. То, що відбувається? Зайду в домашній каталог. Як бачите, домашній каталог мого конкретного користувача Home User. Піднімусь на один рівень угору в Home і побачу, що є два профілі користувачів, тобто два домашні каталоги для користувача User 2 і для користувача User 3. Ну, я їх залишив, да, а потім, що ж я наробив, вони мені не потрібні, як би їх видалити. Я їх хочу видалити, але команда видалити не активна, оскільки я можу щось робити, видаляти, створювати і так далі, тільки в своєму каталозі. Поза своїм каталогом, поза своїм профілем я нічого цього вилучити не можу. Я б це вилучити зміг, Отримавши, скажімо так, права суперкористувача, або якщо це через термінал робити, то ввівши команду sudo. Значить, якщо ви є, скажімо так, <laughs> самурай, да, лінуксовський, скажімо, ви можете завантажити термінал і, використовуючи команди для видалення, створення каталогів, да, там, переміщення по дереву каталогів, можете перейти в Home і видалити каталоги, відповідно, які ви там бачили. Якщо ви хочете легшого шляху, то дивіться, вам би потрібно оцей файловий менеджер відкрити за допомогою, скажімо так, суперкористувача, або відкривши з правами суперкористувача, з правами адміністратора. І якщо це з правами адміністратора він відкритий, то ви можете поудаляти все, що хочете. Як це зробити? Ну, давайте в довідці я подивлюсь, як називається оцей мій файловий менеджер. Файловий менеджер називається Tuner. Окей. Якщо я в терміналі просто введу Tuner, відкриється мій файловий менеджер, але не з правами суперкористувача, а з звичайними правами звичайного користувача. Якщо ж я введу sudo tuner, пароль воно запитає обов'язково. І тепер відкривається файловий менеджер з правами суперкористувача. Дивіться, попередження, ви зараз використовуєте права root, ви можете нашкодити вашій системі. Ну, звісно, можете нашкодити. Яким макаром ви можете нашкодити? Ви можете вийти в корінь і щось поудаляти. Ви зараз суперкористувач, що хочете, то і робите. Тому я рекомендую, ну, практично ніколи не використовувати права суперкористувача в графічному режимі. Можна такого наробити, що потім прийдеться просто переустанавливати систему як мінімум. А в даному конкретному випадку, ну, вже я показав вам, як зробити, скажімо так, запустити файловий менеджер з правом суперкористувача, але у мене є поважна причина, мені треба видалити оці два профілі. Якщо ви під суперкористувачем, то видаляєте безпроблемно. Видно? Видно. Ну і кошик теж чистий, але він чистий. Все нормально. Значить, видалили ми профілі тих двох користувачів. Тепер, це я вам показав операції роботи з користувачами групами, використовуючи графічний режим, GUI режим. А як командами терміналу? Дуже просто, дивіться. Додаю користувача. Значить, бажано, дивіться, є команда adduser, і хай буде admin 1. От я додаю користувача admin 1, але вона не піде, оскільки тільки суперкористувач може таке робити. Тому я введу на початку sudo обов'язково. Sudo adduser. Пароль запитає воно мені. А далі. Введіть новий пароль для Unix для цього нового користувача. Ну, я введу там скільки? Да, одиничку введу. Повторіть, теж одиничку введу.
Зміну ім'я. Ну, хай буде адмін, так як я і писав, адмін 1. Повне ім'я. Номер кімнати. Та нічого я не буду писати, це контактна інформація. Робочий телефон нічого, домашній телефон нічого, інше нічого. Чи ця інформація вірною, Y ввожу, типа yes, є вірною ця інформація. Все. Як мені перевірити, чи створив я користувача, чи ні? Ну, давайте в графіку зайдемо. Налаштування, користувачі та групи. Адмін 1, будь ласка, є. Якщо ви хочете дізнатися, під яким ви зараз користувачем, ну це все дуже просто. Ви можете ось подивитися в запрошенні, да, рядок. Ось назва користувача. <laughs> Якщо вам цього мало, пишете команда who. Значить, і бачите, хто ви зараз є, тобто під яким користувачем ви працюєте. Окей. Користувача одного додав. Далі, ну, давайте ще одного додам користувача. Значить, sudo add, тут багато де, user, значить, user 1. Введіть новий пароль, одиничка. Повторіть, одиничка. Значить, бачите, в графічному режимі там обов'язково треба 6 якихось символів паролю, тут одного достатньо. Повне ім'я. User 1. Номер кімнати никакой, робочий не буду, домашній не буду, інше не буду. Інформація, звичайно, повна, Y, Enter. Є. Так, тепер, наприклад, мені треба створити групу. Да? Ну, створю групу. Значить, таку групу, наприклад, sudo так само з-під суперкористувача ще роблю. Addgroup, group. І хай буде називатися група MyGroup 1. Додається група, все, вроді би додано. Тепер я, припустимо, хочу тих двох користувачів, admin 1 і user 1, додати в цю групу. То як я це роблю? Дуже все просто. Якщо у вас є вже користувачі, є група, в яку треба додати тих користувачів, ви так само робите таку команду sudo add user, а далі пишете користувача, який хочете додати, admin 1, а далі пишете, в яку групу. MyGroup 1. Додано. Ну і аналогічну дію я виконую для користувача user 1. User 1. Так. Завершено. Як перевірити? В графічному режимі гляну. Користувачі та групи. Керування групами. My Group 1. Властивості. Будь ласка, є там адмін і user 1. Все додалось без проблем. Припустимо, я хочу для user 2 поміняти пароль. Значить, дивіться. Якщо я використаю команду для зміни пароля, а це команда passwd, І ну, просто нічого не зроблю, то воно мені скаже: зміна пароля юзера. Тобто я хочу поміняти пароль для поточного користувача. Ну, я не буду його міняти, одиничка раз введу і повторний одиничка введу. Повторіть новий пароль. Одиничка, введіть новий пароль. Пароль не змінено. Ну, Бог з ним, не змінено, то не змінено. Пароль не змінено. Ну, закрию, відкрию ще раз. Значить, якщо я хочу поміняти для якогось іншого користувача, то обов'язково команду sudo використовую, бо без sudo команда passwd міняє пароль для конкретно поточного користувача. А поточний у мене є зараз юзер, як бачите. Так, я використовую sudo passwd. І для користувача, наприклад, user1. Значить, пароль для свого користувача я ввожу, оскільки це зараз я використовую команду sudo. Так, новий пароль, так, хай буде двойка. Повторіть новий пароль, двойка. Пароль вдало змінено. Все. Тепер у мене користувач user, якщо і зайде в систему, то тільки під паролем двійка. Отака штука. Окей, далі. <clears throat> Припустимо, я хочу видалити користувача адмін. Я пишу sudo deluser add додать користувача deluser видалити. Deluser, хай буде admin 1. Видаляється користувач, попередження, там в групі admin 1 немає жодного учасника. Окей. Якщо я хочу видалити користувача разом з своїм профілем, тобто разом з домашнім каталогом, значить, видаляю user 1, так? Sudo deluser user 1 remove home. Значить, я видаляю, в принципі, цього користувача разом з своїм домашнім каталогом. Ну, давайте гляну, що там вийшло, не вийшло. Так, все правильно. User 1 я видалив повністю з профілем, адмін без профіля видалив. Як бачите, значить, для того, щоб мені почистити профіль за адміном одним, я що роблю? Те, що я вже показував. Sudo tuner. Виходжу з свого домашнього каталогу і удаляю адмін 1. Єсть. Так, якщо мені треба видалити групу, все так само дуже просто: sudo delgroup. Так, і пишу назву групи. Це my group 1.
Видаляється група. Хорошо. Але хочу зауважити ось що. А якщо я перегляну зараз, які групи у мене тут є, то от дивіться, зараз покажу. У мене там у admin 1 групи такої вже немає, user 1. Зараз перегляну. Тож такої групи немає. Все, автоматом ці групи, які були тут додані, да, коли я додавав admin 1 і user 1, відповідно з'являлися і групи admin 1 і група user 1, вони при видаленні також видаляються. Це досить вдало і чудово. Значить, моя вам порада: вивчіть команди саме термінальні щодо додавання користувача, додавання групи, видалення користувача групи, додавання користувача вже у відому групу, перевірки, під яким користувачем ви працюєте, і додавання користувачів, і зміна пароля користувача. От, в принципі. І все. До побачення.